Привіт, мої любі глядачі! З вами ваша ведуча Мащенко Єлизавета. А це означає, що на телеканалі Учитель ТВ передача «Сучасний вчитель». Ми, як завжди, перевіряємо заклади освіти на те, чи розуміють учителі сучасну молодь. Сьогодні ми приїхали на Сумщину, щоб перевірити один із ліцеїв, а саме Перекопівський ліцей. Тому не будемо гаяти часу. Поїхали! Все, тоді присаджуємося. Зараз ми підійшли до кабінету директора ліцею Сколоти Валентини Олексіївни. Отже, розпочнемо з неї. Валентина Олексіївна, як ви вважаєте, що означає слово «донатити»?
Слово «донатити» означає допомагати коштами або тим, чим ви можете. А зараз найчастіше донатити треба Збройним силам України для того, щоб наша перемога була якнайшвидшою.
Анатолій Іванович, як ви вважаєте, що означає термін «понти»?
Понти. Понти кидати. Це вихваляння перед іншими.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо.
Антоніна Вікторівна, як ви вважаєте, що означає термін «крінж»?
На мою думку, цей термін означає «всьому прийшов кінець».
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Катерина Михайлівна, як ви вважаєте, що означає термін «краш»?
Ну, на мою думку, це, мабуть, якась гарна людина.
Світлана Олексіївна, як ви вважаєте, що означає термін «жиза»?
Ну, важко якось зразу сказати, але очевидно, що щось пов'язане із життям. І десь я таке зустрічала. Ну, можливо, те, що відбувається щодня. Що я так думаю.
Як мухи і бджоли.
Олексій Володимирович, як ви вважаєте, що означає термін «морозитися»?
Морозитися? <clears throat> Ну, це не звертати увагу, ігнорувати, не відповідати людині.
Анна Петрівна, як ви вважаєте, що означає термін пруфи?
Thousand years later.
Пруфи — це як пронесло десь.
Треба вийти з ситуації гідно.
Ніна Василівна, як ви вважаєте, що означає термін спойлер?
Спойлер, ну, якщо взяти до уваги кореневу частину цього слова, то, мабуть, воно заклик заспівати. Спойлер. Так?
Думай. Де?
Аліна Олегівна, як ви вважаєте, що означає термін easy?
Ну, легко, не важко.
Я не капітан, я генералісимус.
Леоніла Віталіївна, як ви вважаєте, що означає термін хейтити?
Я вважаю, термін хейтити означає когось ображати, когось висміювати, щось виказувати свою негативну думку.
Світлана Василівна, як ви вважаєте, що означає термін фейк?
На мою думку, слово фейк означає неправдива інформація.
Анатолій Миколайович, як ви вважаєте, що означає термін стрімити?
Ну як тобі сказати? Я як собака, все понімаю, а об'яснити не можу. Ну, стрімити — це відео знімати, під час якесь інтерв'ю, можливо, брати. А можливо, щось, ну, уривок із життя.
Юлія Миколаївна, як ви вважаєте, що означає термін душніла?
Ну, душніла — це про людину?
Ну так.
Ага. Ну, думаю, душніла. Неприємна якась людина, напевно.
Анна Володимирівна, як ви вважаєте, що означає термін няшка?
Ну, на мою думку, це означає якась така чарівна, мила, красива, добра людина, якою так хочеться прям підійти і зробити так, щічками подьоргати її.
Олена Михайлівна, як ви вважаєте, що означає термін го?
Термін го. Ну, мабуть, більше всього, що це швидко. Бігти. І ще з чим воно асоціюється? Бігти, го. Вперед. Вперед. Швидко казала? Швидко. Ну, все нібито.
Наталія Михайлівна, як ви вважаєте, що означає термін ок?
О, це дуже добре, гарно, круто.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.